Мої вітання! Рецепт цього тіста ви точно збережете. Пиріг надзвичайно смачний. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Відразу включаю духовку, бо все готується дуже швидко. Випікати можна цей пиріг як на режимі конвекція, так і на режимі верх-низ. Я буду випікати на режимі конвекція при температурі сто сімдесят. В коментарях часті запитання від вас, все ж таки на якому режимі, з чим відрізняються. Запам'ятайте, режим верх-низ додаємо завжди плюс десять градусів. Якщо конвекція сто сімдесят, то верх-низ це сто вісімдесят. Конвекція гріє потужніше. До кефіру чотириста мілілітрів я додаю два яйця. Можна використовувати або кефір, або йогурт несолодкий. Цукор сто п'ятдесят — сто сімдесят. Трошки додаю солі, сіль обов'язково додавайте, і додаю п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. Можна замінити на олію. Кефір або йогурт обов'язково підігрійте, має бути температура тридцять-сорок за Цельсієм і бажано, щоб яйця були кімнатної температури. Додаю борошно універсальне пшеничне триста двадцять грамів. Розпушувач сім грамів. Я додаю дрібку синтетичного ваніліна, можна додавати пасту, ванільний цукор, есенцію, чим ви вже користуєтеся. І замішую тісто. Спочатку поєдную сухі інгредієнти між собою, а потім вже всі. Увага! Як тільки ви якісно поєднали всі інгредієнти, тісто готово, більше не перемішуйте. Один раз якісно перемішали і залишили тісто, більше мішати його не можна. Форма може бути будь-яка, в мене це моя порцелянова з гусиками улюбленими, розмір форми двадцять вісім в діаметрі і чотири сантиметри висота. Обов'язково змастити її вершковим маслом. Якщо ви користуєтесь металевою, наприклад, роз'ємною, використовуйте ще додатково пергамент або силіконова. Силіконова взагалі нічого не потребує, мастити силіконову не потрібно. І ще обов'язково додаю борошно на вершкове масло. І рівномірно розподіляю борошно по поверхні тоненьким шаром, по поверхні форми. Тоді я буду сто відсотків впевнена, що нічого не прилипне. Пам'ятаємо, тісто більше не мішаємо, обережно виливаю тісто в форму. Розподіляю рівномірно. Все майже готово. Духовка вже прогрілась. Ягоди я, до речі, підготувала заздалегідь, я їх промила, просушила. Це можуть бути будь-які ягоди, фрукти, персики, абрикоси, що завгодно, що у вас. Я пішла <laughs> в сад, назбирала все, що в мене росте. І можна ще й агрус, але агрус я вже не стала додавати. Подивіться, яка у мене величезна ожинка росте. Сорт не пам'ятаю, тож, якщо будете запитувати. Все, потрошку всього додаю.
До речі, кількість цукру залежить від е, кислоти ягод ваших і цукру. Все, ставлю в духовку, поки ставлю на тридцять хвилин, але пам'ятаємо, духовки різні, тож уже перевіряйте. Стояв мій пиріг в духовці сорок хвилин. тридцять було недостатньо, будь ласка, перевіряйте, щоб тісто було не сире і не пересушуйте ніколи ваші бісквіти або пироги. <laughs> Аромат надзвичайний, поділюсь з вами цим ароматом. Будинок весь заповнений цим ягідним ароматом. До повного охолодження. Як бачите, пиріг не прилип до форми, все чудово відстає, нарізаємо. За бажанням додаємо або, можливо, якийсь вершковий соус, морозиво, цукрова пудра, <laughs> можна і так. Тісто неймовірне. В мене є вже на каналі рецепт, там я готувала пиріг яблучний на пательні. До речі, я залишу вам в описі під відео посилання на те відео, як я готувала цей неймовірний пиріг на пательні, без духовки. Він класний, цей рецепт неймовірний. Обов'язково приготуйте, чекатиму від вас відгуки, позитивні або негативні, будьте активними. І, як завжди, смачного!